Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Наявності техніки багато. Шифенг чотириста чотири С чотирьохциліндровий з примусовим опусканням гідравліки. Шифенг триста п'ятдесят Л ремінний одноциліндровий з примусовим опусканням гідравліки. Шифенг двісті сорок ремінний одноциліндровий з блокуванням, боковим розташуванням радіатора. Ловол двісті сорок чотири, звичайні шини стандартні. Донфен двісті сорок чотири на широких шинах. Донфен двісті сорок чотири Ж два, рівна підлога, реверсна коробка передач вісім плюс вісім. Джинма двісті сорок чотири люксова на широкій шині. Коробка шістнадцять плюс чотири з ходозменшувачем, бокове розташування куліси. Джинма двісті сорок чотири на стандартній шині. Так само з боковою кулісою двохдискове зчеплення. Оріон Р Д двісті сорок чотири широка шина, бокове розташування куліси, додатковий гідророзподільник. Калюжа на сидінні, був дощ. Шифенг двісті сорок чотири С Л з примусовим опусканням гідравліки. Так само трьохциліндровий, коробка три, чотири плюс один на два. Сонечко світить у нас. Гриби не ростуть. Хочеться грибів, грибів нема. Булатики двісті сорок чотири. Коробка три плюс один на два і чотири плюс один на два. Тут двадцята шина, тут двадцять четверта на чотири плюс один. Редукторний передній міст, передні крила. Класні тракторці. Причіпне навісне обладнання. Будь ласка, замовляйте. Копалки. Хто ще не викопав картоплю, причіп, оприскувачі. Щось з дровами робить цими штуками, не знаю. Розкидач, коси, прес-підбирач, плуги. Україна, Польща, під Польщу, фрези китайські, підгортач борони, фрези індійські, мульчер Бомет оригінал, фреза Бомет, Україна, граблі, сажалки, п'ятдесят шістдесят, фреза глибинна донфенговська, фрези сто сорок, фреза сто шістдесят, фрези сто вісімдесят. Віракс, фреза, борона китайська, відвали, Соліс сто п'ять з кондиціонером, коробка дванадцять плюс дванадцять. Потужний, класний, надійний трактор. Фронтальні навантажувачі. Соліс п'ятдесят з кабіною. Коробка дванадцять плюс дванадцять з кондиціонером. Ось такий тракторець. Сівалочки. Кому ще потрібно, пару штук залишилось. шістнадцять рядків, вісімнадцять. Соліс з війни. Будь ласка, обстреляний. Все й в ранах, але працює. Сідушка в ранах. Тут трактор робочий. Віддаємо дешево. Шифенг триста п'ятдесят чотири ремінний, одноциліндровий з переднім розташуванням радіатора. Другий такий самий Шифенг двісті сорок чотири. Повний привод з боковим радіатором. Соліс двадцять шість Екстра. Соліс двадцять шість Екстра з газонними шинами. Також на зборці там ще в нас є Оріони, Шифенги, Донфенги, Джинми, Ловоли. Техніки достатньо, приїжджайте, замовляйте. Фрези, Соліс. Зберемо, буде готове. Гарного дня всім. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.